В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Сьогодні 16 лютого, саме цього дня народилися такі відомі українські діячі, як оперний співак, композитор і диригент Семен Гулак-Артемовський, актор, авторка і співачка Єфросинія Зарницька, єпископ Григорій Яхимович і футболіст Андрій Баль. Уперше відкрито вхід до гробниці фараона Тутанхамона. Вчора в Україні в день великого свята Стрітення Господнього розпочалося перемир'я, а до календарної весни менше 2 тижнів. Вітаю! З вчорашнього дня на Донбасі розпочався довгоочікуваний мир. Ще не стійкий, тендітний, наче весняний пролісок, але все-таки мир. Почали діяти мінські домовленості про повне припинення на сході України вогню. Попри те, що бойовики, порушуючи слово, кілька десятків разів відкривали вогонь, Україна і світ отримали унікальний реальний шанс на припинення кривавої бійні. Наскільки цей шанс великий, покажуть найближчі дні. Про останні події і тенденції на Донбасі стисло за офіційними повідомленнями. Попри мінські домовленості, бойовики більш як 60 разів відкривали вчора вогонь по українських позиціях і населених пунктах. Командир батальйону «Донбас» Семенченко заявив, що його воїни потрапили у ворожу засідку, є вбиті й поранені. Російська сторона заявила, що не зобов'язана виконувати мінські домовленості, оскільки не є учасником конфлікту. З Росії не збираються випускати на волю українську бранку Надію Савченко. Президент України Петро Порошенко заявив, цитую, «Я хочу, щоб ні в кого не було ніяких ілюзій. Нам до миру ще ой як далеко. І якщо мінські умови домовленостей будуть грубо порушені, в Україні може бути введений воєнний стан на усій території». Житомирщина попрощалася ще із 6 героями. Загальна кількість загиблих на фронтовому Донбасі наших земляків вже 131. В селищі Іршанську Володарсько-Волинського району в останню путь провели 29-річного бійця 30-ї механізованої бригади Сергія Фролова, в якого залишилися дружина та однорічна донечка. В селі Вишевичі Радомишльського району на маминій батьківщині навіки спочив капітан Володимир Широков.
А в Житомирі у суботу пройшли похорони одразу 4 десантників. Наше щире співчуття родинам, друзям і бойовим побратимам героїв. Репортаж про житомирське прощання.
Герої не вмирають. Із такими словами Житомир проводжав загиблих на сході України військовослужбовців. Провести у останню путь військових прийшли сотні краян – родичі, близькі, товариші по службі та просто небайдужі люди. Прощались із Андрієм Ущапівським, Миколою Озерчуком, Сергієм Поразінським та Іваном Рудницьким на території 13-го батальйону 95-ї окремої аеромобільної бригади, звідки хлопці й пішли воювати. Наймолодшому із загиблих Івану Рудницькому лише тиждень тому виповнилось 20 років.
Знову з наших рядів вирвало найкращих людей, молодих людей, тих людей, яким будувати Україну, яким творити цю Україну. Від нас забрало кращих товаришів, у батьків синів. Це дуже страшна трагедія.
Коли розпочалося відспівування загиблих, сотні людей не стримували сліз, адже жорстока війна вкотре забрала кращих з кращих синів, батьків, друзів та родичів.
Ми сьогодні зібралися для того, аби помолитися за воїнів, помолитися за героїв. Напевне, що з самого маличку ми чуємо оці слова, що герої не вмирають. Але до оцих днів, до останнього року ми не придавали цим словам такого важливого значення. Але ми повинні зробити все для того, щоб оця жертва їхня не стала марною.
Загинули військові поблизу населеного пункту «Спартак», штурмуючи цементний завод. Під час виконання бойового завдання військових настигла ворожа артилерія. Товариші по службі згадують своїх побратимів як справжніх друзів, здатних у будь-яку хвилину підставити своє плече.
Я їх пам'ятаю з 11 березня, ми разом призивалися, постійно ми з ними товаришували і взагалі вони були дуже добрими, чесними людьми. Відчував плече, і я їх забирав і сюди привозив. Я сьогодні приїхав в 6 годин ранку сюди.
Лично приходилось работать в третьей роте, они служили. То есть они высокопрофессиональные военнослужащие, очень себя хорошо показали. Ну, как бы с судьбой не шутят. Вот, и второй раз, скажем так, получилось то, что получилось сейчас. Штурмовали цементный завод возле населенного пункта «Спартак». Вражеская артиллерия поставила заградительный огонь, и при этом получили несовместимые с жизнью ранения, при которых скончались.
У кожного із загиблих залишились сім'ї, друзі та побратими, яким тепер доведеться звикати жити із постійним горем.
На Житомирщині цілодобово діє гаряча лінія обласного оперативного штабу з метою запобігання надзвичайних ситуацій і стабілізації суспільно-політичної обстановки. Її телефон у Житомирі 47 51 01. У середу, 18 лютого, Департамент цивільного захисту населення обласної державної адміністрації проведе з 14 до 15 години перевірку роботи системи оповіщення із вмиканням вуличних електросирен, що означає подачу попереджального сигналу «Увага всім». Почувши звучання сирен, увімкніть радіодинаміки або радіоприймачі і прослухайте інформацію департаменту. Звертаємо увагу, що протягом цієї перевірки робота господарських об'єктів не припинятиметься. Мінські домовленості, реалії і перспективи. Така тема сьогоднішнього збору медіаклубу, що діє при телецентрі, і почне своє засідання о 14 годині. Заодно ми продовжуємо акумулювати патріотичні відгуки земляків на наш проект «Єдина країна».
Сьогодні ми хочемо ще раз сказати спасибі, бодай за цю вечірню тишу, за краплю роси на долоні. Знайте, віримо щиро, зруйнуєте пекло наш край, ви зруйнуєте, милі, кохані такі, несторонні. Усім бійцям, які зараз борються за нашу незалежність, ми бажаємо натхнення, здоров'я і всього самого найкращого. Ми єдині, і наша країна повинна бути також єдиною.
І ще кілька резонансних подій та повідомлень. Вчора Україна відзначила День вшанування учасників бойових дій на території інших країн. Правоохоронці затримали екс-керівника фракції партії регіонів у Верховній Раді Єфремова. Упродовж двох найближчих років ціна на газ для населення зросте у кілька разів. Цього року уряд скоротить 20% чиновників або понад 50 тисяч. Верховна Рада звільнила від НДС українські книги. У Новій Зеландії на берег з невідомих причин викинулися майже 200 дельфінів.
І наостанку цитата тижня. Важко назвати іншу націю, яку б так часто знищували і так нещадно шматували, і яка б завжди так поставала до життя, як Україна. В'ячеслав Чорновіл. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. З вами була Інна Літовченко. Злагоди і миру усім нам. До зустрічі у прямих ефірах.